Отже, експрес-тренування з техніки мови, а саме дикції та голосу, уся база всього за декілька хвилин. Виконуючи зараз ці вправи зі мною, кожен зможе швидко покращити свій голос, зробити його більш гарним, впевненим, переконливим, таким, як ви і хочете, і прокачати дикцію, аби усе було чітко і без якоїсь там каші в роті. В подальшому, друзі, ви також зможете вмикати дане відео і тренуватися самостійно, виконуючи ось всі ті інструкції, про які далі буде йтися, в правильній, безумовно, послідовності. Зараз не буде великої кількості теорії, суто практика. Я вас запевняю, виконання тренувань протягом, хоча б декількох днів створять кардинальну різницю у якості вашого мовлення. Ви на каналі Вільномов, мене звати Іван Гладирь, я тренер з мовно-голосових практик та ораторського мистецтва. Починаємо. А починати варто саме з розслаблення, тому що коли наші м'язи розслаблені максимально, то й голос звучить значно краще. Згадайте, коли ви після масажу гарного або просто зранку прокинулися, голос звучить інакше, глибше, сильніше, багатше у всіх відношеннях. Тому потрібні м'язові групи ми зараз і будемо розслабляти. Зазначу, друзі, що в описі залишу чек-лист для зручного повторення усіх вправ, так щоб ви і без відео могли це робити. Для початку розминка ось тут, розслаблення вилиці наші. Помасуйте гарненько і щелепу ось тут можна, і саме ось ця частина вилиць. Поки ви масуєте, скажу, що коли тут все затиснене, то буває такий синдром сталевої щелепи, коли рот нормально не відкривається, іначе крізь зубість певна. Тому нечіткість, якась така зверхність, можливо, навіть враження агресивної людини. Це нікому не потрібно. Так, тепер повідкривайте разом зі мною рота. Амплітудно, але обережно, без великого зусилля. Зараз нахил голови в сторону, так, щоб розтягнути ось ці м'язи. Таке приємне тут буде відчуття. Протилежну руку тягнемо вниз з протилежного боку. Протилежна рука. Добре. І в іншу сторону. Прекрасно. Можна трішки нахилити голову вперед, без сильного натискання на потилицю. Опустили вниз, руки по боках теж вільно звисають донизу. Вдих, видих. Усі вправи, пам'ятайте, ми робимо з рівною спиною, гарною поставою, тому що ось навіть вираз є сутула спина, сутуле життя. Воно нам не потрібно. Ну а продовжуємо ми тренуванням діафрагмального мовленнєвого дихання. От більшість людей, як вони говорять, вони використовують ось цей верхньоключичний маленький резерв, ресурс голосу, і тому звучать не так, як могли би.
А треба перемикати все це, більше брати ресурс з живота, і тоді і голос буде інакшим. Ми робимо певні вправи, які допомагають вам тренуватися, саме звучати з живота, так, щоб вмикалася діафрагма, і тоді ось створюється той потік повітря з нижніх об'ємів легенів, який проходить через горло, через зв'язки, і тоді ми більш густо, більш щільно і потужно можемо звучати. Як це робити? Дуже просто. Спочатку зараз уважно і повторюйте за мною. Ми вдихаємо через носа, видихаємо через рота. Ось так. Ще раз. Спробуйте. Досить потужний видих. І знову. Зупиніться. Тепер ми дещо будемо ускладнювати. Спочатку вдихаємо через носа, потім видихаємо через рота. Це витримка з гімнастики Стрельнікової. Наступний вдих через рота і видих теж через рота. Уважно подивіться зараз і спробуйте спіймати мій темпоритм. Отже, спина пряма. Так, тепер ви і я одночасно. Поїхали. Можливо, в якийсь момент ви відчуєте таке легке запаморочення. Це нормально, просто перепочиньте. А також для допомоги собі можете поставити долоню на низ животу, так, щоб відслідковувати, що живіт втягується до хребта і потім трішечки округляється на вдосі. Знову давайте зробимо ще раз. Скажіть тестову фразу «Я вмію гарно говорити». Повторіть: «Я вмію гарно говорити». І тепер ще раз продихаємося. І вдих через ніс, видих через рота, потім через рота і потім видих через рота. І так циклічно повторюється. Долоня на низ живота і поїхали. І тестова фраза «Я вмію гарно говорити». Мабуть, багато хто відчув, можливо, і не одразу це відчуєте, це потребує того, щоб знайти це звучання, але це вмикає діафрагму, і ми звучимо тому інакше. Потім ми звикаємо до того, щоб користуватися цим і в звичайному розмовному режимі, коли спілкуємося навіть з кимось і контролюємо, щоб не звучати ось так, як зазвичай, а переводити звучання Вниз. І таким чином це буде значно краще. Друга вправа, яку ми зробимо, вона стосується того, щоб розподіляти той запас, об'єм повітря, який ми вдихаємо. Не обов'язково, що це буде дуже великий якийсь об'єм. Головне вміти його, ну так, максимально раціонально використовувати під час мови. Можна весь видих використати на 3-5 слів, а можна використовувати його не вдихаючи нову порцію повітря і на 7-10, а то й більше слів. Так от, є довгомовка про Єгорку, яку зараз ви зможете повторити і взяти її собі як тренажер. Коли ви вдихаєте і потім на одному видиху ви починаєте говорити наступне. Там на горі під горою стояли 33 Єгори. 1 Єгор, 2 Єгор, 3 Єгор, 4 Єгор, 5 Єгор, 6 Єгор, 7 Єгор, 8 Єгор, 9 Єгор, 10 Єгор і так далі, стільки, скільки зможете. Тільки ось тут дуже уважно. Не потрібно, так знаєте, видихати на нівець на 100% 22 Єгор. Ні. Тут це навпаки навіть може нашкодити нашим зв'язкам. Головне вчитися раціонально використовувати повітря, яке ми вдихаємо, щоб ось того об'єму, який є, який ми вдихнули, вистачило на більшу кількість слів. Щоб ми дочекалися цієї паузи інтонаційної, чи коли рота і так відкриваємо, коли ми можемо зробити довдих маленький чи більший, тут в залежності від паузи і від ситуації. Так, стоп, я обіцяв, що теорії багато не буде. Отже, всього дві вправи – це і довгомовка про Єгорку. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб ви базово оволоділи і навчилися користуватися вашим діафрагмальним диханням. Ну а зараз зробимо вправи для розминки голосових зв'язок, щоб вони були еластичні і більш слухняні. Отже, дуже все просто. Коли ми спочатку вдихаємо, ви вже знаєте, більше в живіт, плечі під час вдиху не підіймаємо, а слідкуємо за тим, щоб не вмикалося ось це наше звичайне верхньоключичне дихання, а більше в живота. Так от, ми вдихаємо в живота і на видиху починаємо озвучувати його такою легенькою голосною. Ну, наприклад, А. Без напруження, взагалі без ніяких зусиль. Ще раз. І так зробіть декілька разів. Наступна така розігрівочна вправа – це коли ми беремо вже літери О та М і теж робимо тільки вже трішечки більш інтенсивніше звучання, але теж легко. Повторюйте. І коли ви це робите, ви відчуваєте таке лоскотання в горлі, в роті, щоки хочеться почухати і полоскотати. Повітря під час цього видихаємо через носа. Ще раз.
Буквально по півхвилини на кожну вправу, і ви вже розігріли ваші зв'язки. Як ви, можливо, помітили, вправи для голосу вони також і дихальні, тобто такий симбіоз, і в будь-якому разі це на користь. Ну а зараз ми вже переходимо до артикуляційних вправ. Гарна артикуляція важлива не тільки тому, що вона прямим чином впливає на якість нашої дикції, а й тому, що люди, коли слухають нас, сприймають не тільки аудіально, а ще й візуально. Вони в прямому сенсі дивляться нам в рота, наскільки ми чітко і достатньо гарно промальовуємо слова нашими губами. Тому все має бути гарненько розім'яте і теж гарно працювати. Тут знову згадаємо про щелепу і трошки нею порухаємо. Спочатку вліво-вправо. Сидимо рівно або стоїмо, без великої амплітуди і без болісних якихось відчуттів. Вперед-назад. І знову вниз і догори. Пожували. Хаотично так. Тепер беремося за розминку для губ. Робимо сопілку усмішку. Ось так. Намагайтеся, щоб ізольовано працювали тільки губи, нічого більше не ворушиться. І в два рази швидше. Поки ви робите, мабуть, вже відчуваєте, як тут воно майже горить, таке болісне відчуття. Ось тут воно якраз має бути саме таким. Трошечки зупиніться, перепочиньте, розслаблення, зволожувач повітря. Добре, тепер теж сопілка, тільки ми розгортаємо її вправо, вліво. Поїхали. Шию не напружуємо, голову не повертаємо. Ізольований рух губами. Розслабили. Покусування губи нижньої, потім верхньої, так, щоб ще більший кровообіг зробити. Кусаєте, таким чином кровоприток робиться, і ми краще керуємо нашими губами, а потім вже і язиком до нього зараз доберемося. Верхню губу тепер і обидві губи. Зробимо ще одну невеличку вправу для губ, а саме наче шампанське. Корок з-під шампанського вистрілює. Ось так.
Ну що ж, ви молодці, і тепер переходимо до розминки язика. Почнемо з вправи «Полонений гвинтокрил». Ось так це виглядає. Починайте 10 разів в один бік, з гарним зусиллям, докладаючи зусилля. І тепер 10 в іншу сторону. Поїхали. Тепер по 5 в один і в інший бік. Мабуть, зараз відчуваєте, як теж болить язик. Це нормально і він потребує розслаблення. Тепер гарненько так влаштовуємо штовханину язиком в роті. Натискаємо на щоку зсередини. Покусали кінчик язика тепер. Теж влаштовуємо гарніший кровообіг і циркуляцію. Середину. Ну, загалом так взяли його і пожували в роті. Якщо відчуваєте наснагу, то можна зробити такого багатьом відомого язикатого збочинця. І розслабили ще раз. І от тепер, після того, як ми усе розігріли, після цього переходимо тільки до прочитання вголос тренувальних текстів. Як саме це робити, демонструю в цьому відео. Ну, а необхідні чек-листи, нагадаю, знайдіть в описі. Якщо це відео було для вас корисним, то просигналізуйте вподобайками. А як залишаються запитання, теж пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Дякую вам за увагу.